Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Для безпечних свят рятувальники спільно з волонтерами провели навчальну лекцію та майстер-клас з виготовлення новорічних свічок. А ще нагадали правила пожежної безпеки. Деталі за мить. Добрий дідусь із білою бородою чи все-таки антихристиянська вигадка? У дві тисячі двадцять другому році особливо гостро постало питання відмови від усього російського та радянського. Дід Мороз не виняток. У питанні розбирались наші журналісти. Україна шістнадцятого грудня знову зазнала масованої ракетної атаки. По території нашої країни випустили сімдесят ракет, більшість з них спрямували на об'єкти критичної інфраструктури. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, снаряди пошкодили дев'ять об'єктів генерації, а також електропідстанції. Внаслідок цього Укренерго ввело аварійні відключення світла в усіх регіонах, а згодом оголосило надзвичайну ситуацію. Як повідомив речник повітряних сил Зе Ес У, для масованого обстрілу рашисти вперше застосували стратегічні бомбардувальники з району аеродрому Енгельса.
Випущені традиційно з літаків Ту дев'яносто п'ять, це ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х сто один. Також є пуски калібрів з Чорного моря. Маємо також запуски С триста. Також є робота бомбардувальників Ту двадцять два М три, які пускають ракети Х двадцять два. Також у небі помічено присутність Міг тридцять один К, гіпотетичних носіїв кінжалів.
Внаслідок ракетної атаки ворога є жертви серед цивільних. Зокрема, на Дніпропетровщині у Нікопольському та Криворізькому районах осколками поранило трьох працівників електропідстанцій. Їх ушпиталили під час удару по Кривому Рогу. Ракета зруйнувала житловий триповерховий будинок. Загинуло двоє людей, ще вісім поранені. Їх доставили до лікарень.
Серед постраждалих троє маленьких дітей – трирічний хлопчик та дівчинка і семирічна дівчинка. Рятувальники продовжують розбирати завали понівеченого російською ракетою будинку. Там ще можуть бути люди.
Наша протиповітряна оборона під час ранкової атаки збила більшість ракет. Завдяки професійності хлопців і дівчат вдалося знищити шістдесят із сімдесяти шести повітряних цілей. Понад двадцять ракет за півгодини випустили рашисти в п'ятницю зранку по Запоріжжю та району. В основному гатили з установок С триста, повідомляє обласна влада. Внаслідок влучань по енергооб'єктах в кількох районах міста були проблеми зі світлом. Зараз на місцях обстрілів працюють відповідні служби.
Ворог не полишив своїх задумів та продовжує знищувати енергетичні об'єкти та обстрілює цивільну інфраструктуру. Сьогодні всі жителі обласного центру чули багато вибухів. За попередньою інформацією, попри руйнування жертв немає.
П'ятеро людей постраждали внаслідок авіаційного удару по Оріхову минулої доби. Керовані ракети ворог випустив по комунальному закладу та оселях місцевих, трьох цивільних і двох правоохоронців ушпиталили. За останню добу окупанти обстріляли ще кілька населених пунктів регіону, зокрема Гуляйполе та Степногірськ. Найбільше постраждали домівки місцевих. Загалом протягом минулої доби до поліції надійшло двадцять шість повідомлень про руйнування будинків в різних населених пунктах Запорізької області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Оріхів і Кам'янське на Запоріжжі.
В свою чергу українські військові чотирнадцятого грудня в районі Токмака знищили до десяти одиниць військової техніки різного типу, а близько ста вісімдесяти російських військовослужбовців отримали поранення. Крім того, у Токмаку спостерігається робота російських мобільних крематоріїв. шістсот кілограмів металу на рівень п'ятого поверху. Саме стільки важить конструкція, що підняли на дах зруйнованої будівлі по вулиці Незалежної України, в котру поцілила рашистська ракета. Це зробили за допомогою спеціального крана, аби подати тепло до квартир в першому під'їзді дому. Люди там вже два місяці мешкають у холоді. Проєкт металевої конструкції готували з жовтня, обшили її спеціальним матеріалом, аби тепло зберігалось максимально. Складнощі були не тільки в тому, щоб прокласти трубу на висоті п'ятого поверху, а ще й захистити її від несприятливих погодних умов. Для цього металеву конструкцію перевіряли під час краш-тесту.
Вона ж наверху, бачите, ця конструкція. Треба, щоб ви витримала все, і вітри, і морози, і, не дай Боже, ще вибухи, які будуть, щоб вона, ми її тільки но <clears throat> відпрацьовували на випробування чотири дні. Тобто ми її трясли, зламували, машинами розтягували. Ну, якби всі вона наші вимоги витримала. От. І фахівці сказали, що добре. Вага цієї конструкції шістсот кілограм, завдовжки вона шістнадцять метрів. Оце вона якраз лягає між під'їздами. А вже потім до неї ми будемо чіпляти ці стояки, які йдуть до людей. І сподіваюся, що в неділю вже в людей буде тепло.
Подолали дві з половиною тисячі кілометрів, аби вже зараз допомагати лікарям дбати про здоров'я запоріжців. Із Німеччини до обласного центру своїм ходом прибули дві карети швидкої допомоги. Автівки передали іноземні благодійники. Тепер медики матимуть можливість максимально швидко транспортувати хворих та надавати невідкладну допомогу. Про переваги спеціалізованого транспорту дізнавалась наша Анна Давидова.
На дорогах Запоріжжя тепер можна зустріти ось таку помаранчеву карету швидкої допомоги. Вона маневрена та сучасна, а головне – рятує життя містянам. Авто приїхало із німецького міста-побратима Оберхаузена. Самі ж медики зізнаються, чекали на транспорт давно, адже спеціалізована автівка – перша та єдина в лікарні.
Дуже незручно. Ми звертались, знаєте, до швидкої, до протитуберкульозного диспансеру, коли нам було потрібно перевести або з дому довести хворого до нас сюди на лікування. Тепер ми дуже вдячні, дуже вдячні волонтерам, спонсорам, дуже вдячні міській раді за цю машину, бо машини такого класу у лікарні не було ніколи.
Карета швидкої оснащена сучасним обладнанням. Є все необхідне, аби надати невідкладну медичну допомогу ще до приїзду у лікарню. Зокрема, автомобіль розрахований і на пацієнтів паліативного відділення, тобто тих, хто має тяжкі хронічні захворювання.
Є пандус, дуже, дуже зручно, бо пандус не тягать ту коляску, а по пандусу дуже зручно від'їжджає, дуже зручні легкі ноші, все дуже, ну, ну, знаєте, так все зроблено по уму. Є невідкладна допомога медикаментозна, є дефібрилятор, є всі доступи, які можливі заінтубувати, щоб довести, ну, найближчим часом, знаєте, щоб час не прогавити.
Таку саму автівку, що як ніколи на часі, подарували і ще одному медичному закладу Запоріжжя. Передати ключі від карети швидкої та привітати медиків завітали і представники міської влади.
Дуже вдячні, що в нас з'явилась можливість транспортувати хворих, які цього потребують, надавати ще більш якісну допомогу, ще більш, більш швидку допомогу. І тому, ну, це дуже був для нас жаданий такий, така жадана мить, бо ми довго очікували машину, в нас не було такого спеціалізованого транспорту, і ось нарешті наша мрія здійснилась.
Наш інститут розвитку, комунальне підприємство, яке співпрацює з міжнародними партнерами, от уже завдяки тільки співпраці ми вже отримали десять швидких карет швидкої допомоги. З різних країн, і з Німеччини, і з Румунії, і з інших, і Польщі.
Вже з моменту передачі автомобілі можуть обслуговувати запоріжців і виїжджати на виклики. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Для безпечних свят рятувальники спільно з волонтерами провели навчальну лекцію та майстер-клас з виготовлення новорічних свічок. Присутнім нагадали про правила безпеки при встановленні ялинки вдома, розповіли, чому не слід прикрашати святкове дерево легкозаймистими виробами, наприклад, з вати та пошкодженими гірляндами. Наші журналісти побували на заході і готові розповісти деталі.
Нашу ниточку притискаємо пальчиками, да, плотно до, щільно-щільно до нашого листочка вощинки.
Так, рятувальники та волонтери навчали всіх охочих створювати свічки з вощини. Як зазначають організатори, окрім практичної користі, ці вироби є символом нашої незламності, працьовитості та стійкості.
Ми використовували саме лист вощини, позичили його у наших бджолярів, які використовують у вуликах. І потім я розрізала вощину на частинки, з якої вже вийшли такі в нас гарні ялиночки. Також ми використовували натуральну ниточку жгутову, да, для використання як гніту.
Така вощина не лише є природним ароматизатором, а й більш безпечна за звичайний парафін, адже під час горіння не виділяє шкідливі речовини. Також заняття, де задіяні руки, сприяють розвантаженню психіки.
Ми задіяли мілку моторику, це був, да, такий момент арт-терапії, коли скручували і доторкались до сот, вона проводила, да, такий масаж наших пальчиків. Також ми додали трохи містики, трохи святкових бажань і скрутили в нашу свічку святкову ялинку. Звісно, найкращі наміри, те, що кожен з нас бажає для себе, для сім'ї, для країни.
Наприкінці майстер-класу рятувальники нагородили почесною грамотою представницю благодійного фонду за активну підтримку надзвичайників, допомогу дітям-переселенцям та волонтерську діяльність попри усі складнощі і небезпеки.
Дякую вам, Оля, з вами завжди приємно спілкуватися. Ви дуже майстриня гарна, психологиня гарна, тому дуже велика подяка вам.
Дякую, дякую. Мені дуже приємно, з задоволенням.
Ну і ще один комплект календариків від нас.
Ой, дякую, Макс. Дуже дякую.
Крім цього, рятувальники провели для присутніх лекцію нагадування про безпечне встановлення ялинки у кімнаті. Зокрема, розповіли, що не варто прикрашати святкове дерево легкозаймистими матеріалами, як, наприклад, імітацією снігу з вати. Все це може миттєво спалахнути. Також не слід ставити ялинку близько до приладів опалення, адже в цьому разі за декілька діб перебування у приміщенні ялинка висохне та стане небезпечною.
Якщо е, загорілась, наприклад, сама ялинка, то необхідно її повалити на землю, е, взяти там мокру, е, взяти мокру там ганчірку, да, і накрити її, і накрити її. Якщо у вас це е, не, е, Не виходить, то необхідно е, зателефонувати до служби порятунку сто один.
Не оминули увагою і гірлянди. Зокрема, закликали уважно оглядати дроти перед підключенням прикраси до мережі. Вони мають бути абсолютно цілими, скотч, суперклей та інші підручні засоби на гірляндах є неприпустимими. Такі прикраси можуть як мінімум вдарити власників струмом, у найгіршому ж випадку спровокувати пожежу. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Добрий дідусь з білою бородою чи все-таки антихристиянська вигадка? У дві тисячі двадцять другому році особливо гостро постало питання відмови від усього російського та радянського, не виняток і зимові свята. Та які новорічні традиції без чарівного образа дивотворця, який чатує всіх подарунками? Довгий час в Україні це був Дід Мороз. А як тоді бути зі Святим Миколаєм? У тому, хто криється під цими іменами та який із цих образів притаманний саме українській традиції, розбирались наші журналісти.
Велетенський злий дід, який виморожував людей, худобу і заготовлені припаси. А для того, щоб його задобрити, йому приносили жертву, іноді навіть людську. Це опис давнього міфічного персонажа, який уособлював зиму та лютий холод. Він мав різні імена – Тріскун, Студенець, Карачун, Зимник та, звісно ж, Мороз. Саме звідси і було взяте ім'я для нині відомого Діда Мороза, коли радянська влада дозволила святкувати Новий рік. Але використовувати будь-які релігійні постаті було суворо заборонено. Щоправда, від Діда Мороза взяли тільки назву, а от образ доброго діда – це відомий Святий Миколай. Як то кажуть, нуль днів, коли росіяни нічого не вкрали.
Насправді радянський Дід Мороз списаний з Святого Миколая. І якщо ви, ну, взяти європейську назву Санта Клаус, це в перекладі означає Святий Миколай.
Ось так усе просто. Це образ добре відомого святого, який навідувався взимку. Йому позичили інше ім'я, одягнули в довгий червоний кожух замість ризи та дали новий супровід. На місце янголів навколо Діда Мороза збігаються лісові звірята, а поряд онучка Снігурочка. З'являється ж він вперше наприкінці тридцятих років. Тож притаманним для української культури цей образ назвати вкрай складно.
Там творили нову міфологію і відійти від е, традиційної міфології майже не змогли. Хоч, звичайно, це було витіснення е, того, що було раніше. Тому що, звичайно, е, Миколай з'являється набагато раніше Діда Мороза, і зараз ми повертаємося до своєї традиції, але ми повертаємося, звичайно, вже в незалежній Україні, коли ми е, звернулися до витоків, до джерел, до власної культури. І зараз е, не просто її повертаємо, ми просто згадуємо, хто ми, звідки ми, з якої культури виросли.
Давайте ж тепер розберемося, хто такий Святий Миколай і чого усі його так поважають. Аби це з'ясувати, наша знімальна група поспілкувалася із науковцями та представниками церкви.
Святитель Миколай виділяється своєю надзвичайною любов'ю до людей.
Жертовністю. І хто читав його життя, просто може подивуватися, що він настільки був просякнутий цією любов'ю до ближнього і бажанням допомогти всім, хто до нього звертався, що він не відмовляв нікому, а навіть дуже часто і таємно робив речі, допомагаючи різні речі, допомагаючи людям в їхніх скрутних становищах.
Святий Миколай приходить до дітей, власне, на День Святого Миколая, а не на Новий рік. Із його образом пов'язано і чимало легенд, зокрема переказ про трьох сестер.
У вдівця було е, три доньки, і він не мав посагу, а е, тому ніхто не хотів їх брати за дружину. І він вирішив, що краще вони присвятять е, своє життя продажництву, і е, все одно вони залишаться самітніми. Е, Про це почув Микола. І напередодні е, повноліття старшої сестри він е, взяв коштовності і кинув у вікно цій родині, і вона отримала тим самим посаг.
Те саме, за легендою, Микола зробив перед повноліттями середньої сестри і молодшої. В деяких інтерпретаціях він дарує сестрам золоті яблука. Власне, тому його часто і зображують із цим атрибутом. До речі, також відомо, що у народній інтерпретації він кидає свій подарунок у димар, як і Санта-Клаус у західній традиції.
Микола – це святий помічник, це святий благодійник, це угодник, від якого весь час чекали на допомогу, на добро, на щедрість. І тому згадували про нього часто, і тому так багато церков на території України присвячених саме Миколі. І тому багато хто вважає його помічником саме собі.
Так, наприклад, зафіксовано, що рибалки Одещини ще наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття вважали, що Микола допомагає їм, і молилися святому перед виходом у море. Подорожні стверджували, що він рятує їх під час важких мандрівок. Жінки зверталися до святого Миколи, аби попросити про здоров'я дитини, адже він вважається захисником малечі. До речі, нині дуже популярними стали листи до чудотворця. Його треба написати за кілька днів до Дня Святого Миколая та залишити на підвіконні. Проте звертатися до нього можуть не лише діти. Священнослужителі переконані, і після смерті святий продовжує допомагати тим, хто цього потребує. Але, зазначають, тут не обійтися без щирої молитви, адже обов'язково треба вірити у те, що чудотворець прийде на допомогу.
Всім нам треба, всім, але не писати листа, а з ним розмовляти в молитві, просити його сьогодні підтримки всім нам, пережити ці тяжкі е, Сторінки нашої історії, ці всі випробування, щоб він знов проявив свою милість і любов до нас, грішних, і ублагав Господа, щоб нарешті настав мир і злагода в нашій державі, щоб припинилася ця війна, щоб ворог покинув наші землі.
І нам самим не варто забувати про добрі справи. Адже день, коли згадується доброта Святого Миколая, тим і особливий, що хороші справи роблять люди навколо. Тож у ці дні прийнято ще більше підтримувати тих, хто цього потребує, і не забувати про тих, хто нас захищає.
Тобто ми подбаємо і про наших дітей, і про інших дітей, яким, можливо, іноді і більш потрібна наша допомога, і про тих, хто нас захищає. І це основна дія і в будь-який день, і в день, коли ми звертаємося до пам'яті святого, який просто давав людям все, що він може дати. І зараз ми мусимо дати тим, хто нас захищає.
За українською традицією, Микола Чудотворець приносить дітям подарунки лише на День Святого Миколая. Чи дарувати малечі гостинці ще на Новий рік – вирішувати вам.
Треба поступово переходити. Ніколи не треба нічого робити насильно і, і, і так забороняти. Чомусь повинно бути роз'яснення, і коли батьки зрозуміють, що е, постать святителя Миколая реального, який жив і допомагав, і сьогодні діє в світі, набагато важливіше для нас, чим вимишленого персонажа е, Діда Мороза. І так він сам по собі зникне.
Марина Клюєва, Наталія Юр'єва, Микита Дайнега, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.
У Колумбії триває чемпіонат світу з важкої атлетики. Черговий день приніс дві медалі до скарбнички збірної України. Обидві у вазі до вісімдесяти одного кілограму. Харків'янка Ірина Деха уже в стартовому виді програми – ривку. Вона вперше в кар'єрі здобула медаль чемпіонату світу. Українка показала найкращий результат серед усіх учасниць, у третій спробі подужавши сто двадцять два кілограми та виборола мале золото. Інша представниця України Аліна Марущак з Кам'янець-Подільського, попри непідкорену третю спробу, також піднялася на п'єдестал. З результатом сто дев'ятнадцять кілограмів вона посіла друге місце в ривку. Українські важкоатлетки не зачепилися за медалі в поштовху, зумівши виконати лише по одній спробі. У цьому виді програми Деха стала шостою, а Марущак – сьомою.
Збірна України виступила в першому і поки що єдиному фіналі чемпіонату світу з плавання на короткій воді, що триває в австралійському Мельбурні. Команда відібралася до вісімки найкращих у чоловічій естафеті чотири на п'ятдесят метрів вільним стилем. Українські плавці показали п'ятий результат у своєму кваліфікаційному запливі. У фіналі українській команді вдалося покращити результат у порівнянні з кваліфікацією. Спортсмени фінішували сьомими. Відставання України від чемпіонів збірної Австралії становило дві цілих шістдесят сім сотих секунди. Австралійці ж здобули золото з новим континентальним рекордом – хвилина двадцять три і сорок чотири сотих секунди. Юніорська збірна України з хокею зіграла третій матч чемпіонату світу серед юніорів до двадцяти років, що триває в польському місті Битом. Підопічні Олександра Бобкіна зустрілися зі збірною Естонії. Україна першою відкрила рахунок наприкінці стартового періоду. Першу шайбу закинув вісімнадцятирічний Михайло Ковальчук, який скористався асистами Михайла Красножона та Владислава Сушкова. У другому періоді Естонія вийшла вперед. Проте за останні чотири хвилини матчу українцям вдалося зрівняти рахунок та відновити перевагу, реалізувавши більшість. У підсумку матч завершився за рахунком три два на користь України та приніс збірній третю поспіль перемогу на чемпіонаті світу. Після трьох матчів синьо-жовті продовжують очолювати турнірну таблицю з дев'ятьма очками за три перемоги. Найближчі переслідувачі збірна Японії мають сім очок. Перша ракетка України Ангеліна Калініна впевнено пробилася до півфіналу турніру жіночої тенісної асоціації у французькому Ліможі із призовим фондом сто п'ятнадцять тисяч доларів. У чвертьфіналі змагань посіяна під п'ятим номером Калініна, яка посідає сорок сьоме місце у світовому рейтингу, за годину п'ять хвилин завдала поразки лідеру посіву двадцять п'ятій ракетці світу Чжан Шуай з Китаю шість три, шість один. За вихід у фінал Калініна зустрінеться з наступною опоненткою Анною Блінковою, яка у чвертьфіналі обіграла румунку Анну Богдан.